Друзі, привіт! Це підсумковий тижневий випуск «Без води». І тут ми говоримо про те, що справді впливає на наше з вами життя за кордоном. Жодної води, лише факти, що допоможуть вам краще зрозуміти, що відбувається в ЄС, як це торкається саме нас, українців у Європі. Дякую кожному, хто підтримує цей проект через спонсорство на YouTube та через Telegram. І просто добрим словом, лайком та підпискою. Ваш фідбек – це паливо для нових випусків. Часу в нас небагато, тому не затягуємо і поїхали. Після гучної критики за зростання витрат на соціальні витрати, уряд Німеччини вирішив таки діяти. Новий план – скоротити витрати Bürgergeld на 3 мільярди євро до 2027 року. Але є одна проблема – ніхто не знає, як саме це зробити. А попередній досвід із подібними обіцянками – витрати лише зросли. Міністерство праці та соціальної політики очолила Барбель Бас, як ви знаєте, не змогла відповісти Більд на головне запитання вона: за рахунок чого будуть економити? Жодної конкретної цифри, жодного механізму, лише загальні фрази та прогнози, поточні тенденції і розрахунки, що ще не узгоджуються. Навіть про те, скільки людей мають потрапити під нові санкції чи скільки випадків чорної праці планують виявити, міністерство мовчить. Це не перша прозора обіцянка скоротити соціальні виплати. Ще попередній міністр Губертус Хайль говорив про скорочення, але за його каденції видатки на Bürgergeld зросли до 43 мільярдів євро, і це рекорд. Схоже, нове керівництво міністерства просто повторює стару гру. Обіцянки, але без конкретики. Висновок можемо з цього зробити лише один. Економити не проблема, якщо не треба пояснювати, як саме. Але в реальності це удар по довірі до соціальної політики. Якщо уряд справді хоче реформ, він має чітко пояснювати, кого це зачепить, як саме і що це дасть. Інакше це просто економія заради заголовків, а не заради змін. Кожен, хто знаходиться зараз в Європі, хоча б раз та пробував зробити нотаріальний документ через консульство і знає, який це квест, який закінчується втомою, стресом і дорогою до сусіднього міста майже завжди. Українці по всьому світу скаржились на живу ось цю чергу, папірці і постійну плутанину. А тепер цифрова революція. З 1 липня в 40 країнах світу працює нова система «Є-консул». Це онлайн-нотаріат. Подаєш документи, отримаєш підтвердження, приходиш лише один раз забрати вже підписаний документ. Зручно. І це вже доступно в Австралії, в Індії, Китаї, Японії і, головне, в Німеччині та Польщі та ще кількох десятків країн. У МЗС обіцяють менше витрат, менше нервів, менше черг. Тож насправді, не дивлячись на увесь скептицизм, до котрого ми звичайно в новинах звикли, Вперше в історії української дипломатії ми з вами бачимо, як МЗС запускає реальний діджитал-сервіс, який одразу працює в багатьох країнах. І тут нарешті не потрібно вставати о другій чи о четвертій ночі, щоб таки вихватити собі термін. Це не просто зручна фіча, це знак, що українська держава вміє чути своїх громадян за кордоном. Рідкий дуже случай. У світі, де все йде онлайн, паперові справи мають залишитися також у минулому. Почули б це в Німеччині. І якщо все піде за планом, це стане новим стандартом для всіх українських сервісів за межами країни. Після скасування обов'язкової служби у 2011 році Німеччина роками покладалася на професійну армію. Але з повномасштабною війною в Україні, загроза з боку Росії та провалами у комплектуванні Бундесверу в Берліні знову заговорили про служити повинні всі. Свіжі опитування ARD Deutschland Trend: 76% німців підтримують обов'язкову службу, причому 55% як для чоловіків, так і для жінок. У квітні таких було на 10% менше. Хвиля патріотизму і тривоги підштовхує країну до радикальних рішень. Ідеї вітають різні – від класичного призову до легіону іноземців. Франція ж має свій іностранний легіон вже понад 100 років, тож чому не спробувати німецький варіант? Усе частіше лунає думка: контракт на 3 роки в армії і громадянство. Платня, соціальні гарантії, пришвидшена інтеграція, а головне – кадрова вигода для армії, яка вже зараз не може набрати достатньо людей. І якщо хтось думає, що це фантастика, то варто згадати, що політики вже про це говорять серйозно. Але ми з вами дуже добре пам'ятаємо, чим закінчився український легіон у Польщі. Воєнна служба – це не тільки про армію, це лакмусовий папірець змін у німецькому суспільстві. Там, де ще вчора говорили про пацифізм, сьогодні готуються до оборони. І для українців у Німеччині це не абстракція, бо якщо запрацює схема служба-паспорт, це може змінити правила гри зовсім. Мирні десятиліття зробили з німців спокійних людей, які бояться лише подорожчання пива. А тепер нова реальність – війна, гібридні атаки та диверсії. І тут на сцену виходить федеральне відомство з цивільного захисту і несподіваним меседжем. Зберіть рюкзак і запаси, і краще вже вчора. Глава ББК Ральф Тіслер офіційно закликав громадян Німеччини мати вдома аварійний рюкзак на випадок катастрофи чи, скажімо, російської диверсії. У рюкзаку мають бути ліки, ліхтарик, документи, запас їжі на 10 днів і класика 1,5 літра води на день. А тепер німецька статистика. 47% не мають запасів води і 36% не запасають їжу. І лише 14% вже зібрали тривожну валізу.
Німці скаржаться, що ці рекомендації занадто складні. Кажуть, 10 днів запасів – це як марафон без підготовки. І це в країні, де навіть проститутка має видати чек, а кожен болт має свій стандарт DIN. І ББК вже пішло на поступки і пропонує не одразу на 10 днів, а поступово почніть хоча б з банки тунця. Ось цей тривожний чемоданчик – це не просто про безпеку, це психіатрія по-німецьки. Індивідуальний спосіб подолати колективну тривогу, а ще тест на зрілість суспільства, яке звикло, що держава про все подбає. Висновок для нас, українців у Німеччині, простий. В кого є турбота про себе, той і в кризу не панікує. І так, перевірте, чи у вас є хоча б ліхтарик. Німеччина десятиліттями була магнітом для біженців. Після 2015 року з кризою в Сирії та Афганістані країна очолила список європейських приймачів. Але у 2024-му політичний поворот, тиск правил, втома суспільства і нова риторика уряду. І тепер результат. У першій половині 2025 року лише 61 тисяча заявок на притулок. Це вдвічі менше, ніж рік тому, і в червні менше 7 тисяч. Востаннє такі цифри були аж у 2013 році. Німеччина більше не №1 для шукачів притулку. Але це не лише успіх політики. За словами експерта Даніеля Тіма, головна причина – зовнішні чинники. Жорсткі кордони в Туреччині та Тунісі, зміни в Сирії і просто везіння. Внутрішні закони – лише частина цього пазлу. Це дійсно поворот, але не кінець цієї історії. Поки політики хваляться цифрами, попереду складні рішення, що робити з тими, хто вже тут, і як впровадити європейську міграційну реформу, не ховаючись за закритими воротами. Бо гра «менш біженців, більше порядку» може виявитися дуже короткостроковою. Після захоплення влади в Афганістані Талібаном у 2021 році Німеччина припинила всі депортації до цієї країни. Замість цього тимчасова терпімість. Але таких, хто мав би виїхати, стає все більше. І тут раптом нова пропозиція від уряду, яка може змінити все. Станом на кінець травня понад 11 тисяч афганців в Німеччині офіційно зобов'язані покинути країну. З них 9600 мають дульдунг, тобто тимчасову ось цю відсрочку. Ми про це говорили вже, ви також знаєте, що це таке. А ще 1800 живуть взагалі без жодного правового статусу. Федеральне відомство з міграції не змогло сказати, скільки з них є злочинцями чи небезпечними особами. І тут з'являється Олександр Добріндт, <laughs> можна сказати, на білому коні із ЦСУ, і каже: ми маємо напряму домовитися з Талібаном про депортації. Такого ще не було. Це політична бомба. Домовлятися з Талібаном напряму – це червона лінія для багатьох із 2021 року. Офіційні контакти велися лише через посередників, як от, наприклад, Катар. А Добріндт хоче все змінити. Він прямо каже, що треба налагодити офіційні відносини, щоб відправляти назад тих, хто не має права тут залишатися. Вперше з 2021 року Німеччина здійснила депортацію в Кабул. Це були 28 злочинців і лише через катарське посередництво.
І тепер уряд хоче зробити це самостійно. Це момент, який може повністю переформатувати німецьку міграційну політику. Але питання, якою ціною? Домовлятися з Талібаном – це означає визнати їх як легітимного партнера, а це викличе скандал на міжнародній арені. З іншого боку, громадськість вимагає відповідей, чому десятки тисяч нелегалів роками залишаються в Німеччині. Протягом останніх років кількість дітей з міграційним бекграундом у німецьких школах значно зросла. Це створило виклики: мовна підготовка, розподіл ресурсів, навантаження на вчителів. Дискусія про те, як зробити інтеграцію ефективною, вже давно перебуває на порядку денному. Міністерка освіти Катаріна Прієн висловила ідею розглянути квоту кількість учнів із міграційного походження в початковій школі. Головна ідея була проста – зменшити надлишкову концентрацію, щоб ймовірність успішного навчання всіх учнів підвищилася. Але потужний супротив не забарився, як завжди. СПД та ліві категорично проти. СПД-політики: квоти дорівнює маргіналізація. Ми маємо підтримувати кожну дитину, а не встановлювати обмеження, кажуть вони. Інтеграційна уповноважена теж каже ні. Ні квотам, а інвестиціям у мови і ранню освіту. Але тут з'являється важливий аргумент. ОЕЦД директор Андреас Шляхтер заявив, що дослідження показують, схожий підхід спрацьовує. Рівномірне розподілення учнів з міграційним бекграундом підвищує результати всього класу. Ідея Прієн – це не тільки про квоти, це про системну рівновагу. Як розподілити навантаження, щоб діти не залишалися на узбіччі. Опоненти бачать у цьому дискримінацію, але ключова проблема – не забезпечення потреб, а дурна концентрація без підтримки. Це не просто про цифри чи обмеження, це про систему, яка або працює рівно, або залишає дітей ззаду. І зараз Німеччина на роздоріжжі. Чи забезпечить вона ресурсами натиск інтеграції, або звернеться до квот, які розколюють. Особисто моя думка стосовно цього: квоти, можливо, і нам принесуть проблеми із влаштуванням дітей в школу, але ну, таким чином ваша дитина не потрапить у клас, де одні мігранти. Чому вони там навчаться? Якої культурі, якої мові вони там навчаться? Тому квоти, як на мене, цілком логічний варіант. Так, він не дуже ліберальний, не дуже такий класно виглядає, але це дійсно робоча схема, як на мене. Данія завжди була євроскептична, а от прем'єрка Метті Фредеріксен одна з тих, хто не ховав цього ніколи. Але війна в Україні, загроза від Трампа і ізоляція США змусила Копенгаген проглянути на Брюссель по-новому.
Данія тепер біля керма ЄС. Метті Фредеріксен, прем'єрка Данії, яка поєднує кліматичний активізм із жорсткою антимігрантською політикою, вона різко обмежила кількість притулків і підтримує депортації до Руанди і публічно заявляє: мігранти шкодять правам данських робітників. Її позиція вже стала консенсусом у самій Данії, але викликає подив у лівих політиків ЄС, особливо в Іспанії. Ця жінка, яку вважали євроскептиком, тепер головна союзниця Урсули фон дер Ляєн у Брюсселі. Водночас вона демонтує ліву повістку соціалістів із середини. Фредеріксен – це соціал-демократка, яка веде політику як праві. У Брюсселі це вже називають данським ефектом. Тож, як ми бачимо, Європа змінюється, а разом із нею і саме поняття, що таке ліві, а що таке праві. Соцдемократи тепер можуть бути проти міграції, за більшу армію і суворий контроль на кордонах. А прем'єрка Данії – головне втілення цієї нової гібридної політики. І схоже, що не Європа змінила Данію, а Данія змінює Європу. Наша улюблена партія «Альтернатива для Німеччини» давно грає на темі соціальних виплат і міграції. Тепер вони запитали, а хто отримує Bürgergeld – німецьку соціалку? Мета очевидна – показати, що більшість – це мігранти. Але статистика зіграла злий жарт з ними. У червні 2025 року найчастіші імена серед отримувачів Bürgergeld – Міхаель, Андреас і Томас. Потім Даніель, Олена і Олександр. І тільки на 7 і 10 місцях Ахмад, Алі і Мухаммед. Дані отримані офіційно від Міністерства праці, а оприлюднило їх Rheinische Post. У 2021 році ці ж імена Міхаель, Андреас та Томас очолювали список німців. На керівних посадах, до речі. І тепер виходить, що ті самі імена в топі серед тих, хто сидить на соціалі. Але, як ви розумієте, це не одні й ті самі люди. Тож висновок: проблема не в мігрантах, а в тому, як працює система загалом. А найголовніше, що ці цифри розбивають міфи. Соціальна допомога – це не для інших, а частина німецької реальності. І, можливо, це шанс говорити не про те, як когось виключити, а як зробити систему справедливішою для всіх. Бо питання не в Ахмадах і Алі, а в тому, чому Міхаель і Андреас теж уже в черзі за допомогою. 2022 рік. ЄС одночасно надає статус кандидата двом країнам – Україні та Молдові. Обидві на передовій, одна у війні з Росією, інша у геополітичному протистоянні. З того часу Київ і Кишинів просувалися паралельно, але тепер, схоже, цей дует розходиться. У п'ятницю перший в історії саміт ЄС Молдова. Це не просто візит вічливості. Кишинів хоче прорватися вперед і обігнати Україну на шляху до членства в ЄС. В обмін на успішні реформи Молдова претендує на Приєднання до європейського роумінгу, фінансування інфраструктурних проєктів, старт переговорів по фундаментальному кластеру правосуддя, антикорупція, верховенство права. Але без обіцянки відкрити всі шість переговорних кластерів ЄС різко пригальмував. Брюссель боїться, що це прискорення Молдови виглядатиме як зрада Україні, особливо в контексті війни. Угорщина, як ви знаєте, вже блокує вступ Києва, а відкритий ось цей зелений коридор для Кишинєва може бути політично токсичним взагалі. І ще одна проблема – це, як завжди, Росія. Це завжди проблема. Перед виборами в Молдові фіксували спроби втручання та дезінформації. У саміті очікується окремий пункт про виведення російських військ із Придністров'я. Саміт у Кишиневі – це не просто про Молдову, це тест для ЄС. Чи готовий він винагороджувати реформи навіть у маленькій країні під боком у Путіна? І чи здатен він пояснити українцям, що це не зрада, а лише тактика? Молдова хоче в ЄС тут і зараз. А от чи дозволить це зробити Європа, питання не лише до бюрократів, а й до політичної сміливості. Після формування великої коаліції з ХДС, ХСС та СПД вже неодноразово втрачала підтримку. Але сьогодні ситуація взагалі критична. Ларс Клінгбайль, віце-канцлер і голова партії, мав стати обличчям нової соціальної демократії. Але перетворився на головного стримувача змін та ентузіазму. Новий Deutschland Trend від ARD – справжній холодний душ для СПД – лише 13%. Це новий антирекорд за останні 5 років. Клінгбайль стрімко втрачає рейтинг, лише 30% підтримки. А от Мерц і його ЦДУ зростають, але не все так просто. Зміцнення ЦДУ – це не привід святкувати. Аналітики попереджають, Мерцу потрібна сильна СПД, інакше нестабільна коаліція. Якщо СПД далі летітиме в прірву, уряд може просто розвалитися. Ситуація вже нагадує розпад світофорної коаліції з ФДП. Тоді все також починалося із падіння рейтингів. І от Мерц опинився зараз в парадоксі. Йому вигідно, щоб СПД була слабшою, але не надто, інакше він втратить контроль над урядом. Соціал-демократи взагалі у пастці. Якщо борються за свої ідеї, втрачають підтримку. Якщо мовчать, зникають з радарів. І у результаті мільйони виборців просто розбігаються до АФД, зелених або просто залишаються вдома і не йдуть голосувати. Сара Вагенкнехт – одна з найяскравіших постатей німецької лівиці. Нещодавно запустила власну партію Блок Сари Вагенкнехт, ви знаєте, як альтернативу класичним лівим і зеленим. Її курс антиелітний, антипартійний, антиестеблішмент. Але риторика дедалі більше перетинається із правопопулістами з альтернативи для Німеччини, особливо в східній Німеччині. В інтерв'ю Більд Вагенкнехт прямо заявила: «Я б говорила з Хрупалою і з Вайдель, якщо буде привід». Це перше пряме визнання готовності до контакту із керівництвом альтернативи для Німеччини.
І хоча вона каже, що поки на федеральному рівні ніяких переговорів немає, сам факт таких заяв може радикально змінити політичну гру. На сході Німеччини союз АФД та блоку Сари Вагенкнехт уже сьогодні міг би дати більшість для формування уряду. Позиції БСВ та АФД майже ідентичні в кількох ключових темах. Зупинка підтримки України, жорстка антиміграційна політика, критика ЄС, гендерної політики і зеленого курсу. Обидві партії б'ють по тому самому електорату, розчарованому, зневіреному, особливо на сході країни. Якщо це перетвориться на справжній альянс, Німеччина побачить нову небезпечну конфігурацію політичної сили. Вагенкнехт відкрила двері, які політична Німеччина десятиліттями тримала зачиненими. Якщо коаліція блоку Сари Вагенкнехт і АФД стане реальністю, це буде не просто союз радикалів, це перша реальна загроза старим партіям зліва і справа. І так, це може назавжди змінити політичний ландшафт Німеччини. Вигнали з АФД за надмірний радикалізм. Тобто таке буває. Ні, це не жарт, це не сатира. Матіаса Хельфредріха, депутата Бундестагу від партії АФД, виключили з партії за надмірний радикалізм. Так, з тієї самої АДГ або АФД, як хочете, яку федеральна розвідка офіційно визнала праворадикальною і про яку ми попередньо тільки що розмовляли. І от ось цей ось Хельферіх публічно вимагав вислати з Німеччини громадян Німеччини, але з міграційним корінням. І це ще не все. Називав цих людей звірями, пропонував державний примус. Це вже не просто правий фланг, це, здається, вихід за межі поля взагалі. Це мені нагадує один німецький гумористичний ролик про біодойчерів. Ось в телеграм-канал викладу, посмієтесь, так що підписуйтесь на телеграм, там буває всяке. Ось. І от партійний суд сказав досить і виключив Хельфедріха з цього з лав альтернативи для Німеччини. У нього є 14 днів на апеляцію. Сам політик, якщо його так можна назвати, заявив, що не хвилюється і сподівається на нормальний суд. Ну, ще б пак, хто ж його зрозуміє краще, ніж нормальні суди. Іронія долі. Раніше Хельферіх називав себе <laughs> дружнім обличчям нацизму, нібито жартома. Але тепер навіть АФД каже: друже, це перебір. Пандемія COVID-19, мільярдні закупівлі вакцин, а головне – повна тиша про те, що домовлялися по СМС між президенткою Єврокомісії і главою Pfizer.
Європарламент обурений. Ми тут голосуємо за закони, а рішення приймають кулуарно. Праворадикальний депутат з Румунії Георгій Пиперя подав запит на вотум недовіри. 72 депутати підтримали рівно стільки, скільки треба для запуску процедури. Голосування відбудеться наступного тижня в Страсбурзі. Але є одне але. Для успіху потрібні 480 голосів, а їх нема. Навіть його ж фракція ЄСР не підтримує, а ліберали та соціалісти кажуть прямо: з правими не голосуємо. Попри нульові шанси на відставку, ситуація створює серйозний дискомфорт для фон дер Ляйн перед другим терміном. І критика лунає не лише від опонентів, а й від союзників із її ж політичної родини Європейської народної партії. Тому це шоу без фіналу, але з чітким посилом. Недовіра до керівництва Єврокомісії зростає навіть всередині ЄС. Поки європейські виборці втрачають довіру, політики грають у театр. Але питання прозорості рішень під час кризи – це не дрібниця насправді. І як показує історія із комісією Сантера у 99-му році, іноді спектакль цей закінчується справжньою відставкою. Громадські басейни – це болюча тема для німців. Щоліта спливають історії про конфлікти, домагання, поліцію, що чергує біля шезлонгів. І ось місто Бюрен, це Північний Рейн-Вестфалія, вирішило, треба діяти на випередження і запустила кампанію «Літо, сонце, безпека». На одному з плакатів жінка в червоному купальнику, що хапає темношкірого хлопчика із протезом ноги за сідницю. І надпис, звісно, лаконічний: «Стоп, хапати заборонено». Взагалі, як це можуть трактувати українці, це капець. Це мав бути меседж проти сексуальних домагань, але щось пішло не так. Критики звинувачують мерію в ідеологічній маніпуляції, мовляв, кампанія обілює злочинців і відволікає від статистики. За офіційними даними, тому що 365 з 367 випадків сексуальних домагань у басейнах минулого року підозрюваними були чоловіки. Плакат викликав хвилю обурення, навіть до США це дійшло. Після скандалу його швидко зняли, але бургомістр заявив: ми не хотіли нікого дискримінувати. Але замість захисту дітей вийшов культурний розкол і ще більше недовіри. Намір то був правильний – зробити безпечніше, але візуальна мова, особливо в чутливих темах, це не графіка, а політика. І якщо у вас у місті плакат викликає більше запитань, ніж сам злочин, значить плакат треба змінювати. А для українців, які ходять у ці самі басейни, пильнуйте за дітьми самі, бо німецький плакат вас не врятує. Німеччина готується до берлінського прайду, найбільшого ЛГБТ-параду в країні. Щороку над Бундестагом піднімають веселковий прапор як символ підтримки прав людини і різноманіття. Але цього разу щось пішло не так, як завжди. Інакше я б вам про це не розповідав. Коли канцлер Фрідріха Мерца запитали, чи підніматиметься прапор у день прайду, він відповів коротко і максимально незграбно: «Бундестаг не цирковий шатер».
Це викликало люту реакцію від ЛГБТ-спільноти, активістів і навіть політиків з їхньої ж партії. Голова Союзу лесбіянок і геїв, виявляється, такий є, у ХДС-ХСС заявив: це не реквізит для шоу, це символ гідності. А офіційний квір-представник Берліна, також, виявляється, такий є, додав ще різкіше: ми не циркові коні. Тож вийшов не просто політичний ляп, а такий собі політичний маркер. І голова Бундестагу Юлія Клекнер теж відмовилася піднімати прапор, і замість об'єднання німецька політика вкотре розколюється. Навіть у ХДС-ХСС почалося внутрішні сварки. Мерц хотів показати серйозність інституцій, але замість цього показав серйозну проблему з емпатією та сучасною риторикою. У 2025 році, коли країна бореться за єдність, відкидати символи цієї єдності – це не сила, а слабкість. І так, Бундестаг – це не цирк, але якщо політики поводяться як клоуни, на прапор вже ніхто не дивиться, якщо чесно. Над Українською радою теж не майоріє кольоровий стяг, але всі знають, хто там засідає насправді. У 2017 році Німеччина сказала: досить цього середньовіччя, проституція легальна і, як усе легальне в Німеччині, має бути зареєстроване. Секс – так, але спершу заповніть формуляр. В країні нині 32 300 офіційно зареєстрованих секс-працівника. І це не по секрету, а з паперами, печатками і Steuer ID. 75% у розквіті сил від 21 до 44 років, а 17% громадяни Німеччини тільки. Інші приїхали здебільшого з Румунії, Болгарії та Іспанії. Іншими словами, любов інтернаціональна, але облік строго бундесовий. І ні, це не анекдот. У Німеччині можна отримати квитанцію навіть за інтимні послуги, тому що закон – це закон. І якщо ти незадоволений, ти можеш, увага, повернутися із чеком і сказати: мені не сподобалось, хочу повернути. Жартую, що в Німеччині бюрократія дійшла до такого рівня, що навіть апокаліпсис повинен початися тільки після дозволу Бюргерамту. Але поки світ бореться з тіньовою проституцією, Німеччина дійсно подає приклад. Усе під контролем, усе задокументовано. Правда, головне питання, чи стала від того робота безпечнішою, бо якщо ні, то це просто бюрократія в найінтимнішому вигляді. Що якщо це лише вершина айсберга? Чому Дональд Туск грає на полі правих? Хто такі дружинники, що самі патрулюють кордон? І чому ця історія вигідна самій Німеччині? У новому випуску як рішення Польщі відкриває нову еру кордонів в Європі? Чому контроль – це не про безпеку, а про рейтинги? Хто реально керує цією всією ситуацією, уряд чи вуличні патрулі, це не просто репортаж, це розбір, який показує, де політика, де страх і де справжні наслідки для всієї Європи. Тож дивіться зараз, чи не стала безпека новим обличчям для передвиборчої гри. Якщо хочете побачити більше, підпишіться просто зараз. Нам важлива ваша підтримка.
Лайк, коментар і підпис – це те, що тримає нас на плаву у стрічці Ютубу. Але найголовніше – це наш телеграм-канал. Саме там ми публікуємо головне раніше за всіх, даємо більше контексту, те, що не проходить цензуру, наприклад, Ютубу. Посилання в описі до цього відео. Не забудьте перейти. Тому, якщо ви цінуєте незалежну аналітику без паніки та пропаганди, підпишіться. Тут не просто новини, тут зміст. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Побачимось!